Шинкувальницями та ножами дев'ять педагогів за одним столом готують капусту для закваски. Вже засолену складає у пластикові відра вчителька початкових класів Лідія Єременко.
Для того, щоб капуста пустила багато соку. Коли багато соку, тоді вона гарно проквашується, не слизне і дуже смачна. Ми додаємо цукор, трошечки, сіль, перець і лавровий лист.
Моркву для квашеної капусти сьогодні чистить вчителька математики Валентина Демиденко. Робить це кухонним ножем. Каже, хоч і має спеціальний засіб для чищення, та звичка бере своє.
Просто звичка. Хоча і вдома є також такі всі засоби, які полегшують, а звичка. І так звичка, навик і так швидше. Да. До будь-якого е, скажімо так, гаджету треба теж звичку, треба навик.
Вся їдальня школи поділена на умовні цехи. Поодаль від овочевого – м'ясний. Тут розробляють м'ясо для тушкування вчителі початкових класів. Розкладає свинину по банках викладачка англійської мови Олена Музика. Говорить, вдома тушонку ніколи не готувала. Тепер же знає пропорції для партії в сто шістдесят чотири банки.
Одна баночка, вона містить чотириста п'ятдесят грам м'яса, і нам щоразу на одну порцію потрібно десь кілограм сімдесят з сімдесят п'ять кілограм м'яса. Тому і одна партія – це сто тридцять шість баночок, сто шістдесят чотири. сто, ось вже сто шістдесят чотири.
До Великодня педагоги вже понавипікали пасок, розповідає директор школи Дмитро Бунякін. Вночі відправили найбільшу партію, решта вистигає та поїде з писанками та м'ясними делікатесами сьогодні. Так запечену порібрину вимочували у маринаді з вишневого соку, ділиться рецептурою вчитель інформатики Юрій Устименко.
Ми перед тим, як паски випікали, пекли пиріжки. І весь сік, який зціжували з вишень, от у нас іде в маринад. І в цьому маринаді, от у нас, коли привозять туші, ну цілі свиней, ми все розробляємо, рульки, щоковини, ребра, тобто ми все як замочуємо в маринаді, потім ставимо в духовочку і хлопцям відправляємо вже от пофасовані, от стоять, ну, сьогодні заберуть.
Розподіляють роботу відповідно до кількості наявних продуктів, пояснює Дмитро Бунякін.
Я планую виходи, планую від того, які у нас є поставки, тоді організуємо роботу. Тому, от, наприклад, вчора капуста ще попередня, вона квасилась, вона визрівала, тому не шаткували. Сьогодні зміна працює, за свята вона вистоїться, далі вона фасується, вона відправляється вже безпосередньо нашим хлопцям.
Продукти закуповують самостійно, продовжує директор. У перший місяць допомагали підприємства, декілька закупок проходили через міську раду Черкас. Та левову долю віддають черкасці – батьки учнів та вчителі школи, говорить Дмитро Бунякін.
Бюджетних коштів ми не маємо права використовувати. Це все кошти, які е, вчителі, батьки, люди перераховують на окремий рахунок, і з цього рахунку йдуть закупки безпосередньо продуктів.
Список потреб оновлюють щодня та розповсюджують серед шкільних груп та у соцмережах. Не відмовляються ані від банок чи пластикових відер, ані від спецій чи приправ. І хоч заздалегідь меню не розплановують, та працювати налаштовані до перемоги. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.